Вибухонебезпечні предмети забрали і скалічили безліч людських життів. Найбільша небезпека, звісно, зберігається в районах, де тривали і тривають бої, зазначають у Державній службі надзвичайних ситуацій.
Через військові дії багато територій залишаються замінованими або містять вибухонебезпечні предмети. Нехтувати правилам безпеки може призвести до трагічних наслідків, тому важливо інформувати людей про загрози. Ніколи не торкайтеся незнайомих предметів, особливо в зонах, де могли вестися бойові дії.
Небезпека може критися і на прилеглих територіях до місць бойових дій, тому слід бути обережними.
Не відвідувати потенційно небезпечні території, покинути будівлі, поля, лісосмуги. Завжди звертати увагу на попереджувальні знаки або стрічки. Дотримуйтесь правил мінної безпеки, бережіть себе та своїх близьких. Навіть одна необачність може призвести до трагедії. Пам'ятайте, якщо сумніваєтесь, не підходьте, не торкайтесь, викликайте фахівців.
Найбільш шокуючими є вибухові пристрої, цинічно замасковані під предмети побуту та дитячі іграшки, що притягує цікавість дітей. Саме на попередження можливих наслідків направлені інтерактивні інформаційні меседжі для дітей від Д С Н С.
Якщо діти знаходять підозрілий предмет чи іграшку, чи якийсь пакунок, вони повинні повідомити дорослих, самостійно не підходять, не чіпають, бо це може бути небезпечно. Завжди повідомляйте про підозрілі предмети чи міни за номером сто один або сто два.
Пильність, уважність та обізнаність щодо можливого вчинення диверсійних дій – це запорука вашої безпеки.
Шановні громадяни, застерігаємо, виявлені вами підозрілі предмети в громадських місцях можуть нести небезпеку, в них можуть бути вибухонебезпечні прилади, а це завжди загроза життю та здоров'ю людей.
В свою чергу працівники поліції нагадують про відповідальність за вчинення протиправних дій, а саме підкладу або занесення в приміщення загального користування вибухонебезпечних предметів.
Нагадуємо, що за умисне знищення або пошкодження чужого майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах, загрожує до трьох років позбавлення волі, що передбачено частиною першою статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України, а от вчинення тих самих дій шляхом підпалу, вибуху чи інших загальнонебезпечним способом або що заподіяли майнову шкоду в особливо великих розмірах або спричинили загибель лю- людей і важкі наслідки за частиною другою цієї статті караються позбавленням волі на строк до десяти років.
При цьому відповідальність за злочинні дії залежить від тяжкості спричиненої майнової шкоди або заподіяної шкоди життю та здоров'ю людей.
За вчинення терористичного акту, тобто застосуванням зброї, вчинення вибуху, підпалу чи інших дій, які створювали небезпеку для життя чи здоров'я людей або заподіяли значної майнової шкоди, чи настання інших тяжких наслідків, якщо ці дії були вчинені з метою порушення громадської безпеки, залякування населення, а також погрозами вчинення зазначених дій з тією самою метою загрожують позбавленням волі на строк до десяти років з конфіскацією майна або без такої. Цей злочин передбачено статтею двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Ті самі дії вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб, якщо вони призвели до заподіяння значної майнової шкоди чи інших тяжких наслідків, караються позбавленням волі на строк до двадцяти років з конфіскацією майна або без такої. А у випадку, якщо це призвело до загибелі людей, правопорушнику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Знання заходів безпеки допоможе уникнути загрози та врятувати життя, і це слід пам'ятати батькам.
Повторіть з дітьми правила поведінки в громадських місцях, аби в жодному разі не підходили, не брали до рук пакунки, іграшки, невідомі речі, які залишені навмання. Такі прості правила можуть зберегти життя вашої дитини.
Крім того, неповнолітні можуть потрапити під згубний вплив злочинних угрупувань, які вчиняють диверсії.
Також звертаємось переконливим проханням контролювати коло спілкування ваших неповнолітніх дітей, месенджери, інтернет-мережі, аби запити від підозрілих людей з приводу легкого заробітку не призвели до вчинення правопорушення, яке тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність.
Пам'ятайте, життя та здоров'я вас і ваших рідних залежить від спільної відповідальності. Якщо ваша хата не з краю, побачили, повідомили, упередили. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.